Ситуація в зоні проведення АТО протягом 7 липня дещо загострилася. Станом на 18:00 загалом зафіксовано 29 обстрілів позицій сил АТО. Проросійські бандити нахабно обстрілюють зі 152-мм артилерії та 120-мм мінометів позиції захисників України. З початку доби бойовики вели обстріли зі 120-мм мінометів позицій сил АТО поблизу населеного пункту Новгородське та Павлопіль, що на Донеччині. О 4:10 бойовики застосували під Павлополем танк. О 12:40 проросійські злочинці вели артилерійський обстріл з калібру 152 мм по позиціях сил АТО в районі населеного пункту Гранітне. За годину по цьому ж населеному пункту розпочався мінометний обстріл калібру 82 мм. Одразу з початком переговорів контактної групи у Мінську бандформування, наче за чиїмсь наказом, почали обстріл зі 120-мм мінометів позицій сил АТО. О 15:20 поблизу населеного пункту Новгородське, о 16:00 обстрілу зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Луганське, о 16:50 населеного пункту Опитне, з 17:20 Водяне. Турбуючий вогонь зі стрілецької зброї з боку проросійських злочинців вівся по позиціях сил АТО в напрямку населених пунктів Мар'їнка, Піски, Золоте, Майорськ, Станиця Луганська та Лозове. В небі над Луганщиною зафіксовано два прольоти ворожих безпілотників. Завдяки своєчасним та професійним діям українських воїнів спроби російсько-терористичних бандформувань знайти прогалини в нашій обороні залишаються марними. Ситуація в зоні проведення АТО перебуває під контролем українських військових.